Та який мій чорт серед ночі дзвонить до вихра темно, но? Мариночко! Яйця дома? Мариночка! Господи Боже, ну все, тепер ми точно конець, що це вже стало? Ну, Мариночко, кажи.
Кончений сперлення, габарит не робить. Я тебе, блядь, прийду до мене, я тебе вхуярю.
Мариночко, пак раз не робить, далі заробить. Ну, якби моя ручечка зажи, якусь ми вчора зламала, бо поворотник я не робив, я тут швидко вчиню, золотенька моя, ну. Ну та тепер не ж ти що, більше ухуяриш, ще й вихор, куди вже? Треба се було ми вчора геть страхувати, чувствуємо гусицю, ну.
Габарит мене робить, сперлення ти, скотино яна.
Та пак, Мариночко, сонечко моє золотисенькою, самою любименькою, не мірігуйся, бо нервні клітки се не встановлюють. Мої то точно се не встановлять, ну. Я ушитко вчинив. А, пак що, вже низька скотина, вчора ще паскудов був. Ушитком цурічко порайбав, файно все побіглював, вечірком ти вчинив, ну. Не мірігуйся, я тебе дуже прошу, бо мені буде підло, не тобі.
Що, Мариночко, що, Мариночко, ти, мершо йобана?
Та не страшного, швидко буде файно, добрі, я ти чесно кажу.
Казала, що нич? День се вдав.
Ну, точно нич. Чувствую, кіця в тебе день удав, сяк, то мене сянучка файно вдасть, ну в больниці.
Все, спи, бо там, блядь.
Ага. Все, чекаю тя, давай. Майся, сонечко, чеку, Мариночко. Уже поспав. Йой, алло, добрий вечір. Скоро? Ай, ну то я. Їдьте, будьте добрі по адресу, або візьміть побольше гіпса, бо чувствую п'яту точку, що низьками буде амба капут, но. Ай, ну Мариночка домів їде. Все, чеку вас. Майтеся, поспішіть, бо ще дихав раз. Йой. Отче наш, еже на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, да спаси и сохрани, будь такий добрий, буня Мариночка не поламала. Іду я геть зустрічати каравай ще возьму, бо чувствую, що і зуби до завтра буду збирати до стоматолога.